Всім привіт! Я Natalia Тarkovska, ви на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли буде звільнено Токмак, місто Токмак від рашистів. Як скоро, що заважає звільненню, чи буде звільнення до кінця цього року? Так, скажіть, що заважає звільненню? Так, карти кажуть, що це таємниця. Якийсь секрет. Не можна розповідати, не можна чіпати цю тему. Процес звільнення триває, що українська армія вже робить якісь кроки для того, щоб місто було звільнено. Воно буде звільнено по карті Мир. І робиться це обережно і не фокусується на цьому увага, щоб не було зайвих руйнувань, які можливі там. І рашисти будуть тікати, буде жест доброї волі. Але треба не чіпати цю тему, не давати огласки, і процес в роботі. Місто буде звільнено. Робота по звільненню триває. Так, забираю це все. Забираю. Кажуть, не чіпайте цю тему, не треба це чіпати. Хай іде все, як іде. Так, це ми залишимо. Заперечую, заперечую, заперечую. Прибираю всі перешкоди. Все, що заважає для звільнення. Заперечую. Заперечую.
Так. Перекриваю. Всі перешкоди, які заважають звільненню міста Токмак від рашистів, прибираю. Більше нема перешкод. Весь негатив, який росіяни роблять в Україні, повертаю на їх голови, на голови військових, на їх сім'ї і на їх територію, на Росію. Вся біда, все горе, смерті, руйнування хай йдуть на територію Росії. По волі вищих сил да буде так. Так буде. Значить, процес триває звільнення. Ну, давайте подивимось, коли саме. Чи здійсниться моє бажання, щоб Токмак було звільнено до кінця грудня. До кінця грудня цього року, 22-го року. Чи буде звільнено, скажіть. Так, у грудні буде, операція буде в грудні тривати, оця по звільненню. Це вже буде йти до завершення. Але не до кінця в грудні. Тобто це буде не грудень. Але росіяни вже збираються, вони будуть поступово відходити. Процес розпочався. Так. Затягують ситуацію, не можуть піти зразу. Добре. Чи здійсниться моє бажання? Я хочу, щоб Токмак було звільнено в січні 23-го року. Чи можливо це в січні? Чи здійсниться моє бажання, щоб росіяни залишили Токмак в січні 23-го року? Скажіть. Січень. Так, січень перемога. Січень перемога в січні, да, в січні вони підуть. Січень 23-го року. На сьогодні, на сьогоднішній день найймовірніший розвиток подій, що <clears throat> росіяни залишать Токмак в січні 23-го року. Потім подивимось ще, чи нічого не поміняється. Дякую всім за увагу.